Мої вітання! Сьогодні ми розглянемо цікаву альтернативу знайомому середовищу MakeCode – платформу Tinkercad, яка дозволяє створювати симуляції для micro:bit. Звичайно, MakeCode – це чудовий вибір для початківців, і він залишиться одним із найзручніших інструментів для програмування micro:bit. Однак, якщо вам потрібно побачити, як ваші проекти виглядатимуть у дії, то Tinkercad зможе запропонувати деякі унікальні можливості завдяки саме своїм симуляціям. Ну що ж, давайте відкриємо сайт Tinkercad та пройдемо швидку реєстрацію з використанням облікового запису Google. І так, відкрили сайт, відразу натискаємо кнопку Login, вибираємо свою роль. Я виберу персональний аккаунт. Далі вибираю реєстрацію з допомогою облікового запису Google. Так, звичайно. Продовжуємо. Необхідно вказати своє місце розташування та дату народження. Натискаємо «Продовжити». І ось ви перемістились в особистий кабінет. Ну що ж, давайте розглянемо основні елементи інтерфейсу. Зліва розташована навігаційна панель, і ви можете подорожувати по розділам Home – це поточна сторінка, де відображаються всі проекти користувача, Classes – розділи для роботи з класами для навчання, Design – це перегляд усіх створених проєктів, Collections – організація проєктів у колекції, Tutorials – інтерактивні уроки та посібники, та Challenges – завдання та виклики для розвитку навичок. Далі перемістимось на дашборд, основну робочу область, де ви можете побачити три групи. 3D-дизайн, кнопки для створення нового 3D-дизайну, приклади готових уроків. Circuits – кнопки для створення нової схеми та, звичайно ж, уроки для роботи зі схемами. І Code Blocks – кнопка для створення нового проекту з використанням програмування, і також приклади готових уроків. Справа ж розташована кнопка Create для створення нового проекту, а також пошук та доступ до профілю користувача через іконку у верхньому правому куті. Ну що ж, давайте натиснемо кнопку Create та створимо нову схему. І ось ми з вами перемістились в середовище для створення схеми. Відразу вам інформую, що тут у нас з'явився новий компонент, такий як micro:bit, от саме він нас і буде цікавити. Але давайте спочатку розглянемо наш інтерфейс. У верхній частині ви можете спостерігати панель інструментів, де розташовані кнопки для управління схемою, відміна або повтор дій, доступ до блочного або текстового програмування для схем, запуск симуляції створеної схеми, а також опція для експорту або спільного використання схеми. Справа розташований список компонентів для створення схеми, такі як резистори, світлодіоди, кнопки, батареї, мікроконтролери і багато-багато всього іншого. Ну що ж, давайте ми з вами більш детально розберемося саме зі списком компонентів для схем. Справа в тому, що ми бачимо зараз базові компоненти, ось вони базові. Але в нас є розділ «Всі компоненти», де ви можете переглянути все, що є в наявності, а їх досить таки немало. А також ви можете побачити стартові схеми для навчання. Ось, будь ласка, це стартові навчальні схеми. Так само Arduino дуже багато. Ну і, звичайно, у нас є стартові схеми для роботи з micro:bit. Ось, наприклад, схема для вивчення макетної плати. Або ж, наприклад, датчик руху. Ну і ось такий аналоговий датчик. Тобто ви можете їх вивчати поетапно. Ну що ж, давайте ми з вами створимо якусь простеньку схему і подивимось, як же її програмувати. Я перейду в базові моделі, виберу просто micro:bit. Ось він. Ми можемо запустити симуляцію, поки що коду в нас немає. Ні, є базовий код, який просто виводить ось такий смайлик на екран. Запускаємо симуляцію і бачимо відразу ось таке вікно для симуляцій. Дуже цікава штука. Тут ми можемо змінювати температуру навколишнього середовища, ми можемо змінювати освітленість навколишнього середовища, ми можемо обертати micro:bit, як нам заманеться в просторі, також вмикати режим обертання за компасом. Також ми можемо струшувати, впускати, ударяти, сильніше ударяти і дуже сильно вдаряти. Ну що ж, я думаю, з симуляціями зрозуміло, дуже цікаво було б подивитись, де ж саме створюється код для нашого micro:bit. Якщо ви подивитесь в правий верхній кут, то ви побачите кнопку «Код», ось вона. Натискаєте на код і з'являється у нас звичайний код у вигляді блоків скретчу. Скретч-подібна симуляція йде. І тут ви можете скласти свій власний код для симуляції. Наприклад, ми можемо додати якусь картинку.
І так, запускається спочатку ось цей код, тобто показується іконка смайлика, а потім запускається вже наш код. Подивіться, будь ласка. Все дуже і дуже просто. Ну що ж, давайте щось серйозне ми створимо. Ви можете тут, звичайно, повторити ті проекти, які ми вже з вами створювали в середовищі MakeCode, але з використанням ось цих команд. І я дуже буду наполягати використовувати саме англомовний інтерфейс. Ну що ж, давайте створимо з вами просту схему і подивимось, як воно працює. Мені було б дуже цікаво попрацювати з аналоговим сигналом і подивитися, як micro:bit саме на нього реагує в цьому середовищі. Для зручності я використаю дуже цікавий інструмент. Для створення схеми я використаю ось такий потенціометр. Він дозволяє передавати аналоговий сигнал. І відповідно давайте зробимо з'єднання. В нього є три ніжки: термінал 1, Wiper і термінал 2. Термінал 1 ми можемо з'єднати з 3 вольтами. Термінал 2 ми можемо з'єднати з GND. А Wiper з'єднуємо з першим піном. За потреби дроти ви можете розфарбувати в певний колір. Наприклад, ось цей дріт в мене буде червоним. Ось цей дріт буде синім. Ну, а цей залишу зеленим. Ну що ж, давайте ми запустимо симуляцію, взагалі подивимося, як воно працює. Start Simulation. Як ви бачите, нічого не відбувається, але у нас потенціометр має здатність отак обертатись. Давайте ми виведемо на світлодіодну панель, які ж показники він передає. Для цього я відкриваю код, прибираю зайвий код, він мені не потрібен, ця панель також не потрібна. Мені потрібен сигнал з піна 1. Я вибираю Input, вибираю Read Analog Pin, ось такий, P1. Добре. Тепер мені треба вивести все це на світлодіодну панель. Вибираю Output і показую Show Number. І ось так от з'єднуємо. Ну що ж, давайте подивимося, що ж за показники він виводить. Start Simulation. І от зараз він виводить 1023. Я починаю його обертати. І показники, бачите, зменшуються. Тобто він працює як аналоговий датчик. Ну, в даному випадку це просто передача аналогових показників.
Все ж таки скажу кілька слів про потенціометр. І так, потенціометр – це електронний компонент, який функціонує як змінний резистор. Він використовується для регулювання електричного опору, а отже і сили струму чи напруги в ланцюзі. Між двома крайніми контактами створюється загальний опір. Рухомий контакт зчитує певну частину цього опору, що залежить від його положення. Таким чином, зміщуючи повзунок, ви змінюєте співвідношення опорів і, відповідно, вихідну напругу. Все це чудово, але б хотілося зробити щось більш цікавеньке. Ну що ж, давайте вам покажу одну класну фішечку. Справа в тому, що ми можемо заповнювати світлодіодну матрицю світлодіодами з допомогою ось такої класної команди, як plotbar. Ось вона. Ми обов'язково вказуємо, використаємо команду plotbar. Тут ми вкажемо в першій комірці саме з якого піна ми будемо брати показники, і максимальне значення 1023. І тепер подивіться, як воно буде працювати. Одна команда. Запускаємо симуляцію і погляньте. Ви можете використовувати даний скрипт як альтернативу тому величезному коду, що ми не робили на минулому занятті. Правда ж це ж зручніше? А найбільше мені в цьому середовищі подобається те, що ми можемо зберегти даний скрипт на комп'ютер для подальшого завантаження на micro:bit, натиснувши ось цю кнопку. Вона зараз завантажиться на ваш комп'ютер. Ось. І ми можемо його вивантажити на micro:bit. Тому я зараз підключаю micro:bit. Ось підключив micro:bit. Вивантажую на micro:bit дану програму. Так, ну що ж, вмикаємо камеру. Ось так у нас micro:bit зараз є. Ось ви бачите потенціометр, схема з'єднання точно така сама, як в нас на малюнку. І дивіться, тепер ми можемо обертаю наш потенціометр. Поки я тут граю з потенціометром, ви даний проект можете створити в середовищі Tinkercad. Як ви могли помітити, у нас все чудово працює. Ну як вам Tinkercad? Сподобався? Особисто мені дуже. Але варто зазначити, що Tinkercad має свої обмеження і поки не може замінити MakeCode для серйозної роботи. Проте це відмінний інструмент для маленьких експериментів і візуалізації ваших ідей у динамічному середовищі. Сьогодні ми створили простий проект і переконалися в тому, що це середовище реально круте. Ну а на цьому у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до наступних зустрічей. Пока-пока.